Мене туди не запрошували.
Записується.
А знаєте чому?
Да?
Угу.
Тому що в
Ось уже
Про 50
2005...
записується.
років.
Ні, не 50 років, а тому що в 2005 році, коли
Не тримайте чек. Так, просто воно зараз записує. Воно записує,
А якщо сьогоденням жити?
мене ніхто...
щоб з рук не вибили.
Ні, коли це буде про цей кадастр, який вийшов у 2005 році, я вам говорю, кадастровий номер, про який ви мені говорите, тоді вже це було зроблено, то як ділились. Чого мене ніхто не запитав і не позвав за стадіон?
А звідки ж я можу вам відповісти на те, що чого вас не подали, не позвали?
Я ж не знала, ви розумієте, от ви... Давайте, от ви живете в квартирі, я живу в квартирі, і я не знаю, розумієте, що сусід мені приготував. Через 10 років я тільки дізнаюсь про те, що я не в своїй квартирі живу. Що площадку в 2008 році побудували не на моїй території, не на землі, яка належить 183-й гімназії.
Давайте говорити документами.
От так само в нас скільки цих афер зараз, що ти живеш в своїй квартирі і не знаєш, що тобі пред'являть через 10 років, що це не твоя територія, не твоя квартира.
Хорошо, яким чином, що значить не ваша квартира?
Так, я не буду.
Поясніть мені, будь ласка.
Це ви розумієте, це все емоції. Мені боляче, я не можу на це дивитися. Неприємно всьому колективу, неприємно дітям, неприємно батькам моєї гімназії. Але я не буду емоціями говорити. Я все оформлю документально.
Давайте документально, я з вами погоджуюсь.
Я доведу в суді, я доведу документально, я викличу телебачення, зберу всіх батьків і все стане чесно, і все чесно і справедливо стане на свої місця.
Нема питань, я з вами погоджуюсь. Те ж саме зробить і те ж саме зробимо ми. Ну ви відстоїте. Нема питань, нема питань, нема питань, нема питань.
А зараз ніяких емоцій. До побачення, в мене дуже багато роботи, у мене є дітки, і я йду працювати.
До побачення, також взаємно. Да.
Давайте Конечно.
Хто забрав нашу школу?